Сьогодні у випуску «Час пік». Мер до зали не з'явився. У Мукачеві вчергове не відбулося сесійне засідання. Ситуація на кордонах. На Закарпатті розповіли про черги на пунктах пропуску.
Відповідно, з нашого боку ми не можемо більше туди оформити, видати, ніж вони можуть прийняти.
Працевлаштування під час війни. Як в Ужгороді навчатися та одночасно заробляти кошти.
Як на мене, це набагато цікавіше і не так сильно набридає.
Закриття Олімпії у Полянській територіальній громаді завершили літнє оздоровлення школярів навчальних закладів громади.
Звичайно, веселі, позитивні. Сьогодні бачу такі досить сумні, тому що закінчення воно <laughs> завжди сумне.
Сесійне засідання Мукачівської міської ради, анонсоване мером Андрієм Балогою, не відбулося через неявку як депутатів, так і голови. Нагадаємо, тринадцятого червня Мукачівський міський голова Андрій Балога вчергове призначив засідання сесії на сьогодні, п'ятнадцяте червня.
Я підписую відповідне розпорядження про продовження сесії о десятій годині ранку в четвер, тому що у нас є ще діюча сесія, яка відкрита ще з лютого місяця. Ми просто ніяк засідання не можемо провести.
Проте, очевидно, проводити сесійне засідання мукачівський міський голова Андрій Балога сьогодні не схотів. Двері до сесійної зали були зачинені, а очільник міста так і не з'явився. Не відвідали сесію і депутати фракцій команда Андрія Балоги та «Батьківщина». Натомість депутати інших п'яти фракцій «Слуга народу», «Рідне Закарпаття», К М К С, «За майбутнє» та «Європейська солідарність» і надалі дотримуються власної позиції та очікують виконання вимог, які направили меру. Мова йде про скасування золотого водного тарифу та розпуск виконкому.
Змушений ще раз нагадати, що всупереч відкритому зверненню депутатів до голови, депута-, голова скликає депутатські комісії, видає розпорядження на сесії та підсилює це все повідомлення про суспільно важливі питання. Я хочу сказати, що це маніпуляції, що це перекручування фактів. Ще хочу наголосити на тому, що було відкрите звернення, були вимоги висунуті, мається на увазі скасування тарифу, розпуск виконкому і виконання рішень сесії, яка відбулася рік назад, двадцятого квітня двадцять другого року. Лише після цього можливий якийсь конструктивний діалог. А все інше, що відбувається, я думаю, що це затягування часу і ні до чого це не призведе.
Вкрай невдоволені роботою Мукачівського міського голови і мукачівці. Місцеві нарікають, ніхто не береться приймати рішення для блага людей. Натомість уже кілька місяців їм доводиться сплачувати великі кошти за водопостачання через прийнятий виконкомом золотий тариф.
Ну, так шістдесят гривен, это вообще Уму непостижимо. Я квартиру снимаю за восемь, вот, и коммуналка. Для меня это вообще.
Ні, звісно, не, не на пользу людей. Це більше на пользу мерії, але не нам.
У мене вже нема слів на то все. Дуже багато різних таких нюансів і
Словами для людей, а душа в нього лежить куди? Він знає.
Тож мукачівці і надалі оплачують драконівські тарифи на воду, пересуваються зруйнованими автошляхами міста та страждають від відсутності робіт із благоустрою. На привокзальній площі, пішохідному мосту та пам'ятнику «Рік біди і випробувань» уже не перший рік ніхто не береться за відновлення, тож містяни й надалі слухають лише обіцянки. Протягом ста років дільничні дбають про громадський спокій на вулицях населених пунктів Закарпаття, оберігають права та свободи людей, підтримують тісні зв'язки і співпрацюють з населенням. Про це зазначив голова Закарпатської О В А Віктор Микита. За його словами, зараз велика кількість їх самовіддано виконує свої обов'язки в районах ведення бойових дій. Сьогодні до річниці служби керівництво Закарпаття нагородило працівників поліції Закарпатської області з нагоди професійного свята. Подякували їм за нелегку працю та наголосили на подальшій співпраці для громадського порядку та протидії злочинності в регіоні. Житло для захисників тепер значно доступніше, адже кредити, видані Ощадбанком за державною програмою «ЄОселя», для них безвідсоткові. Про перший приклад реалізації такої ініціативи повідомив Василь Іванчо, заступник голови Закарпатської О В А. За його словами, закарпатський військовослужбовець З С У отримав кредит на придбання квартири під сім відсотків річних. чотири відсотки з них компенсує держава, ще три відсотки завдяки співпраці О В А з Ощадбанком відшкодують з обласного бюджету за регіональною програмою.
Старт літнього сезону відпусток і закордонних поїздок призвів до утворення черг на пунктах пропуску Закарпаття. Їх спостерігають уже кілька тижнів як на пасажирських, так і на вантажних пунктах пропуску. Про це зазначив під час брифінгу виконуючий обов'язки начальника Закарпатської митниці Олександр Семирга.
Враховуючи ситуацію в країні, колеги на суміжних сторонах трішки прискіпливіше відносяться до наших як пасажирських, так і вантажних перевезень. Відповідно, більш детальніше, більш уважніше проводять і митний, і прикордонний контроль наших громадян на, на в'їзд до країн Є С. Це, відповідно, і трішки збільшує час проходження суміжною стороною пропуску В першу чергу якраз про автобуси йде мова, і відповідно з нашого боку ми не можемо більше туди оформити, видати, ніж вони можуть прийняти.
Як зазначив Олександр Семирга, наразі близько п'ятдесяти пасажирських автобусів пропускають через кордон в Ужгороді за добу. Вихідні дні ця кількість може сягати і сімдесяти транспортних засобів. Зараз митна служба проводить зустрічі та перемовини з країнами-сусідками задля збільшення пропускної спроможності області.
Наприклад, якщо з Словаччиною мова йде, вони здійснюють лише запуск одного автобуса, його митне оформлення, наступний не заїжджає доти, доки оцей перший автобус не пройде все оформлення, і пасажири не вийдуть, і не проїдуть. І паралельно вони здійснюють і часто сканування, в більшості випадків особистих речей, і огляд, що відповідно займає час. Хочемо попросити у них розширити або паралельно два автобуси, або на дві смуги здійснювати запуск. Зі свого боку посилили на вихідні дні, посилюємо пасажирські напрямки, ділянки особовим складом. Як я вже сказав, на наше, також і наші колеги прикордонної служби активно реагують в тому ж самому Ужгороді.
Олександр Семирга зазначив і про інформаційно-довідковий ресурс, створений Закарпатською митницею. Вже більше двох місяців в тестовому режимі функціонує платформа «Митниця онлайн» для зручності і комфорту громадян при перетині кордону.
Як показала практика, це єдиний ресурс, де в такому об'ємі доступна інформація про єдину митницю в країні. Відповідно, тому воно і пілотний проєкт, хочемо, допрацьовуємо, реалізовуємо, додаємо далі. Тобто, ще раз, черги або час очікування на кордоні – функція номер один разом із контактами. Маємо також багато і постійно оновлюємо інформацію щодо найбільш затребуваних питань, правил перетину кордону, заборони, обмеження, рекомендації. Додали реквізити для сплати митних платежів, це більше брокери просили. Для сплати митних штрафів ви можете прямо з телефона через ваш онлайн-банкінг сплатити будь-яку чи скерувати кошти до, до державного бюджету за будь-яким кодом класифікації чи напрямом.
Через додаток також можна подавати звернення та пропозиції до пунктів пропуску. Близько місяця функціонує алгоритм, за яким в залежності від нагальності опрацьовуються заявки громадян.
Ми розробили окремий алгоритм, він працює вже місяць під митницю, під ресурс митниці у смартфоні, за яким звернення, яке вважається терміновим за критерієм, опрацьовується протягом п'ятнадцяти хвилин. Якщо це проблема на кордоні, негайно, комусь погано, щось сталося і так далі, протягом п'ятнадцяти хвилин інформація від чергового повинна поступити до керівника підрозділу, він особисто повинен прийняти участь в її вирішенні. Звернення, яке не є терміновим, але потребує швидкого реагування, в робочий час розглядається першочерговий розгляд чотири години. Ну і далі від трьох до тридцяти днів, якщо це якесь роз'яснення, чи це потрібна якась там надання інформації, там вже включається закон про розгляд звернень громадян.
Як запевнили на брифінгу, ситуація на пунктах пропуску наразі стабільна, проте і надалі спрямовуватимуть зусилля для спрощення перетину кордону та збільшення пропускної спроможності на Закарпатті.
На Тячівщині проводять ремонт доріг місцевого значення, відновлюють покриття і забезпечують проїзд на кількох напрямках. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький. За його словами, дорожники влаштовують вирівнювальний шар асфальтобетону та проводять ямковий ремонт у селах Угля та Колодне Тячівського району на автошляху загального користування місцевого значення Колодне-Нересниця. Завдяки цьому вдалося покращити стан покриття на ділянці протяжністю близько дев'яти кілометрів. Поліція Закарпаття затримала подружжя наркоторговців у селищі Великий Березний. Співробітники поліції встановили, що тридцятисемирічний місцевий та його дружина причетні до збуту метамфетаміну на території Ужгородського району. У помешканні підозрюваних провели обшук, під час якого службова собака знайшла усі сховки із наркотиками. Крім цього, працівники поліції виявили та вилучили у будинку чотири гранати, кастет та майже сотню бойових патронів. Загалом правоохоронці відправили на експертизу боєприпаси та три види медичних рецептурних препаратів, а також двадцять п'ять згортків з білою порошкоподібною речовиною, схожою на метамфетамін. Чоловіка та жінку затримано.
Я студент, я шукав якусь роботу, яка би могла мені підійти по графіку і давати дуже гнучкий графік, який би мені підходив для навчання та для роботи.
Війна в Україні навчила українців бути сильнішими, оптимістичними та пристосовуватися до життя у будь-яких реаліях. Студенту Миколі під час війни довелося об'єднати навчання та роботу. Він обрав працевлаштування у компанії «Екотаксі» з найбільшим таксопарком на електромобілях в Західній Україні «МоЕко». За його словами, тут він отримав можливість заробляти кошти та одночасно здобувати освіту.
Так як я студент, мені е, потрібні гроші, і так як зараз не дуже добрі ціни, е, я шукав роботу, яка би могла дуже добре оплачуватися. Саме тут, як сильно ти працюєш, як, яке в тебе є бажання, стільки ти оплачуєш. Тобто мені це дуже сподобалося. Я навчаюся на економічному факультеті, і мені було цікаво, як МоЕко працює зі своїми клієнтами, і мені було дуже цікаво навчитися, як можна вести бізнес, сама логістика.
Микола вже більше півроку є частиною компанії «МоЕко». Переконує, попри те, що він здобуває освіту та не має змоги працювати повний робочий день, тут пішли на зустріч та надали йому роботу. До того ж, сам процес працевлаштування видався нескладним.
Від мене потрібно було досвід роботи та права, звісно. Я проходив співбесіду, там питалися по поводу Ну, чи провіряли на адекватність. А, і зразу ж в той же день ми сіли за машину і нас провіряли, як добре ми водимо, як ми орієнтуємось по місту, і чи ми будемо робити якісь ситуації, які можуть призвести до Д Т П.
Робота в МоЕко для студентів – це вірний вибір, позаяк тут вони мають змогу заробляти кошти та навчатися. У свою чергу компанія надає зручний графік, цікаву і активну роботу.
Ця робота взагалі більш цікавіша, тому що я працював в, в сферах, там, де потрібно сидіти в одному закладі по пару днів, і це дуже сильно набридає. А коли ти катаєшся на таксі, то ти весь час їздиш кудись по городу, кудись можеш навіть за город поїхати. Як на мене, це набагато цікавіше і не так сильно набридає.
Робота у МоЕкотаксі – це перш за все екологічність, комфорт та безпека. Екологічні автомобілі працюють на електроживленні та не забруднюють повітря. Таким чином відсутні будь-які викиди С О два у атмосферу. Тож, обираючи компанію для працевлаштування або шукаючи службу таксі, безперечно варто віддати перевагу компанії «МоЕко».
У рамках проекту «Віртуальна реальність єднає Карпати» інтерактивні шкільні лабораторії Закарпатському інституту післядипломної педагогічної освіти передали комплекти окулярів доповненої реальності з програмним забезпеченням для вчителів та учнів. За словами директора Агентства регіонального розвитку Закарпаття Володимира Феськова, це було одною з ключових ідей команди в рамках проекту – зробити так, щоб вчителі через освітній хаб могли навчатись працювати з якісними інструментами, використовуючи відкрите та закрите освітнє програмне забезпечення, доступне через віртуальні магазини. На Закарпатті прикордонники затримали вісім порушників кордону. П'ятьох закарпатців затримали за сто метрів до кордону з Угорщиною військовослужбовці відділення «Велика Бийгань». Ще дві спроби незаконного перетину кордону припинили на українсько-румунській ділянці прикордонні наряди відділень «Солотвино» та «Богдан», у результаті чого затримали трьох чоловіків з Київської, Івано-Франківської та Хмельницької областей. У ході з'ясування обставин правопорушення прикордонники встановили, що мешканець Хмельниччини перебуває у розшуку за вчинення кримінального правопорушення. Щасливі емоції та водночас сум за друзями і веселим відпочинком. В Полянській громаді на Мукачівщині завершився літній дитячий табір «Олімпія». Майже місяць школярі зі всіх навчальних закладів громади позмінно відпочивали після насиченого шкільного року.
Повертаються додому всі з гарбузами, Що ж ти робиш,
Я сам з Миколаєва родом і зараз вчусь в Поляні. І прийшов сюди оздоровитися, насолодитися, додати в своє життя різнокольорових спогадів.
Тут були різні конкурси, спортивні ігри, волейбол, футбол. Ми грали загон проти загону.
Мені сподобалися умови, в яких ми проживали, було дуже комфортно, дуже класно. А, ще мені сподобалися ігри, які ми грали, то квести, естафети.
Тут дуже атмосферно, класно, дуже багато нових знайомств з'явилося, друзів, з якими ми спілкуємося. Дуже весело тут, багато розважальних квестів, різних змагань нам роблять, де ми можемо показати свою силу, відвагу, мужність, скажімо так.
Ми кожен день ставили нових вихователів. Зранку розпочиналося із ранкової гімнастики, сніданок, спортивні ігри, то дозвілля було до обіду. Після обіду, як правило, були квести і ігри, дискоте... і закінчувався день дискотекою, що дітям, звичайно, дуже подобалося. Вони, звичайно, веселі, позитивні. Сьогодні бачу такі досить сумні, тому що закінчення воно <laughs> завжди сумне.
Закриття табірної зміни не обійшлося без традиційного запалювання вогнища єднання. Почесну місію виконали капітани загонів. Прощання з друзями та підбиття підсумків Олімпії організували святково. Для учасників літнього табору підготували чимало виступів, серед яких танцювальні номери, вокальні виконання українських пісень та показові виступи з кіокушинкай карате.
One, three, go!
Загалом близько чотирьохсот школярів під час відпочинку в Олімпії брали участь у насиченій розважальній програмі. Діти грали різноманітні ігри, проходили квести, займалися спортом та навчалися. А найактивніші з них по завершенню літнього табору отримали нагороди.
Дякую, нагороджується Пукіш Віталій.
Я впевнений, що ви за цю табірну зміну подружилися, знайшли собі друзів, ближче познайомилися і будете дружити на довгі-довгі роки.
Загин.
Саму щиру подяку я хочу висловити тепер від вас усіх, від ваших батьків, нашому голові, який захищає нашу країну на сході України. Але якщо би він був тут разом з нами, він обов'язково був би тут з нами і самими теплими словами вітання е, вітав би всіх вас, бажав би вам добра, здоров'я і всього самого хорошого. Давайте по- по- поаплодуємо йому і будемо його чекати і з перемогою. Це у вас був такий розминочка невеличка для великого відпочинку на все літо. Я вам бажаю, у кого куди вийде, з батьками, може ще в якісь табори ви зможете поїхати. Побажати вам гарно відпочити і з новими силами повертатися до нового навчального року.
Ми оздоровили понад чотириста учнів е, різних категорій. Серед них діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди, діти із сімей внутрішньо переміщених осіб, а також діти, батьки яких захищають Україну від збройної агресії Росії. Також у нашому таборі мали можливість відпочити діти із малозабезпечених сімей, багатодітних, талановиті, обдаровані діти нашої громади.
У Полянській територіальній громаді переконують, літні табори для дітей вкрай важливі. Тож сподіваються, школярі добре відпочили, набралися сил та отримали позитивні враження.
Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно.
Консервовані овочі та фрукти зимою куштують чи не в кожній родині, а про їх запас турбуються ще з початку літа. Більшість мукачівців обирає саме домашню власноруч виготовлену консервацію. Кажуть, зробити її вдома дешевше і смачніше.
Ну, взагалі, ну, якщо вдома, вдома посадиш щось, так то правда, що вигідно, вигідно, бо в магазинах зараз такі ціни, що так, так. Але треба, хто живе в селі, треба трудитися, треба з тим робити, щоб то щось виростити і закласти його. Да, і воно потім смачненьке, бо то без хімії, без нічого.
Краще таким, бо тут дорого.
Звичайно, вигідніше самому закрити. Набагато вигідніше. Тому що, наприклад, я бачив е, звичайний горошок по сорок з лишнім, а закрити вдома, наприклад, чи помідори, набагато вигідніше. Тому я бажаю всім, щоб вдома закривали, мали своє.
Ну, знаєте, дорого.
Ціни бешені.
Дорого, ну а що робити? А, а в банки треба зробити, бо на зиму було що їсти. Ну, вигодніше закривати, як купляти в магазині.
Зарплату малі,
Вдома завжди смачніше.
Однозначно, однозначно вдома. Хоча ми не закладуємо, у нас є старше покоління, яке тим більше займається, але не купували ніколи.
Я б, звісно, готове покупала. Но виходить, що дача є, тому сама закриваю. Вкусніше.
Коли я жила вдома, то я це робила, бо домашнє – це завжди смачно.
Поласувати консервованими овочами та фруктами полюбляє кожен. Проте для тих, хто не бажає витрачати власний час та сили для заготовки консервації, може придбати її на ринках.
Наприклад, ця банка вісімдесят гривень, дев'ятдесят, ко як дасть. Аджика п'ятдесят, перець сімдесят, повидло сливове вісімдесят пів літра.
Крім різноманіття консервації на ринках, полиці магазинів та супермаркетів також переповнені закрутками. Придбати можна огірки, помідори, гриби, соуси та навіть бобові.
Останніх, навірно, років п'ять вже точно не роблю закладки. Купляємо в магазині, бо якщо порахувати, то мені здається так вигідніше. Хоча, може, домашня консервація смачніша, ну, але якось наразі так. Поки ну, можна ще, може, маємо спроможність.
Робити овочеві заготівлі самим чи купувати готові – справа кожного. Смачніше, запевняють мукачівці, звісно, вдома. Проте, чи вигідно буде робити це в цьому році, стане зрозуміло вже з початком овочевого сезону, коли ціна на сезонну продукцію буде прийнятною.